Протистояння між Хмельницьким облавтодором та прокуратурою. Працівники дорожніх служб звинувачують правоохоронців у свавіллі, порушенні їхніх прав та перешкоджанню виконання посадових обов'язків. За словами заступника директора Хмельницького облавтодору Анатолія Дячука, усе почалося з того, що в ході перевірки установи Державною фінінспекцією було виявлено порушення в закупівлі технічної солі за ціною вищою, аніж передбачено.
Оперативної групи Дячук Анатолій Володимирович.
Проте керівництво облавтодору стверджує, що ці звинувачення є безпідставними.
Дали вимогу нам скасувати ці порушення. Ця вимога була скасована в двох судових інстанціях. За ухвалою суду, за поданням прокуратури, приходить повторна перевірка КРУ, виявляють знов те ж саме порушення.
І керівництво облавтодору, і прості працівники кажуть, що через відкрите кримінальне провадження блокується робота усіх структурних підрозділів підприємства. За словами дорожників, повторні перевірки та відкриті кримінальні справи не дають їм можливості виконувати посадові обов'язки. В свою чергу у прокуратурі стверджують, працюють в рамках діючого законодавства та жодним чином не створюють перепон у роботі дорожніх служб. Правоохоронці також наголошують, державі було завдано чималих збитків.
Є акт Держфінінспекції в області, де нараховані збитки понад 500 тисяч гривень. Ніхто роботу не паралізовує, навпаки, встановлює, нікому підозра не оголошувалась, нічиї права не порушені.
До речі, техніка комп'ютерна до цих пор не проведена.
Обмежень ніякої у вашій роботі чи будь-чому немає.
Керівництво Хмельницького облавтодору стверджує, що через проблеми з правоохоронними органами не можуть проводити дорожню реформу з розподілу доріг та побоюються, що взимку не буде чим обробляти автошляхи. А прості працівники і досі не можуть отримати заробітної платні за останні місяці.
Ну а скільки можна терпіти оце, що ми практично не отримуємо по 3 місяці, по 3,5 зарплати? Ну кожному ж треба за що жити. Заарештували счета. І, виходить, нам не платять.
Питань багато, але зарплати не дають, робити можливості не дають.
Гроші нам не платять.
Коли закінчиться протистояння між прокуратурою та працівниками дорожніх служб, поки невідомо. Адже наразі правоохоронці ще провадять розслідування, а ось у облавтодорі кажуть, що готові і в подальшому приходити під стіни посадовців, аби ті дослухалися до їхніх вимог.